Куртка Tramontane HELIKON. Колір Shadow Grey. Сірий. Вітровка, про яку можна багато розказувати, але краще показати. Манжет на резинці. Один карман на грудях. Капюшон з козирком. Регулюється резинкою, стягується. З одної сторони на стегні також є резинка для того, щоб зафіксувати краще, щоб вам ніде нічого не задувало. Прозора, надлегка, надтонка, дуже ніжна, м'якенька, приємна до тіла. Можна вдягнути на будь-яку кофту, футболку, куртку, коли є вітер, і це буде зразу захист. Відразу плюс п'ять градусів вам додасть до ваших тепленьких одежок. Класна, приємна, чудова. І колір. Ах, який колір! Маленька, зручненька. Можна скласти в такий маленький-маленький пакуночок. Це розмір М на метр сімдесят п'ять ріст і сімдесят п'ять кілограмів приблизно на такого середнього котика. Ось її об'єм, розмір М. Котики, гатіть, мої улюблені бойові коти.